З самого ранку біля мобільного вакцинального автобусу вишикувалася черга. Сьогодні тут вакцинують дітей та дорослих від кору, паротиту та краснухи. Лікарі проводять щеплення, відповідають на всі запитання та заспокоюють тих, хто має побоювання щодо вакцинації.
Зараз ми вакцинуємо від дифтерії та правця. Це проводити потрібно кожні 10 років. Враховуючи, в яких умовах вони проживають, то, ну, краще, так, є ризик захворіти на ці захворювання, то краще їх попередити, ніж потім лікувати або мати наслідки цих захворювань. Для цього все є, вакцини, є шприци, є дезінфекційні засоби, все є в наявності.
Через низьке охоплення вакцинацією серед ромського населення зростає вірогідність зараження серед дітей та дорослих. Тому фахівцями Великолучківського центру медико-санітарної допомоги було організовано виїзд мобільної бригади, аби провакцинувати населення, що вчасно не отримало свою дозу щеплення.
У нас з'явилися випадки, ну, корі серед дитячого населення в таборі, і ми мусили, ну, да, прийти і, значить, які діти не мають щеплення, щоб їх би вакцинувати, щоб другі би не захворіли би. Дуже важливо щеплюватися, бо через кожних 5 років кір обов'язково захворювання, значить, корі підвищується, то однозначно. Це так характерно для інфекційних захворювань.
До медиків звернулася дружина барона поселення, адже у громаді були зафіксовані випадки захворювання серед дитячого населення.
Переживаємо чуть-чуть за дітьми, стараємося, бо діти були всі здорові. Но, на жаль, тепер ходить така хвороба, що діти більшість по больницях, а вже переживаємо за остальних дітей. І я дуже дякую докторці, що вона була согласна на це. Вона прийшла і зробила, щоб всім дітям не бігти до больниці. Вони все для нас і зроблять, що ми забажаємо. І я дуже красно їм дякую.
Мобільна бригада працювала протягом декількох годин. І як результат 32 ромів отримали щеплення. Серед них 18 дітей та 14 дорослих. Після щеплення кожна родина отримала гігієнічні набори від партнерів ЮНІСЕФ. Ця кампанія стала кроком до зміцнення довіри між ромською громадою та медиками, а також вкотре продемонструвала, що вакцинація – найдієвіший спосіб боротьби з інфекціями.